Ви вийшли заміж, скільки вам років було?
23.
У 23 роки.
Да.
Тобто ви до 23 років жили в Сковородинівці, так?
У Сковородинівці і в колхоз там ходила.
Угу.
Ну, раніше роботи багато було ж дуже.
А робили то на ланці, потім так.
На ланці, на воз возили понарядно. Підвали раніше були, картошку перебирали, ну, в общем, усе.
А ходила на танці, да?
Ну, а як же?
А в клубі було це все діло?
У клубі було,
А де в Сковородиновці тоді був клуб?
у Сковородинівці, там, де пам'ятник зараз, там був у нас базар.
Ага. Базар навіть був?
Ну, да. І ото ми туди сходилися, і в нас були кавалери, знаєте які?
Кавалери звучить красиво, мені нравиться.
Ні, кавалери з гармошками. Один жив коло базарю, а другий трошки вуличку.
Ага. А як звали кавалерів?
Дід Сидір звали і дід Грицько.
Ото вони були, якби...
Приходили, як ми посходимося, молодіж, вони із гармошками, дід і дід.
Вони вели дискотеку. Танці. Ага.
І ото хоч і до утра ріжуть. Уже баби гукають додому, а вони не хочуть іти.
А діди заводні були, да? А як же ви познайомилися з майбутнім своїм чоловіком?
Прийшов він у Сковородинівку до своєї тітки із товаришем.
Ага.
Ліс якраз дрова заробляти.
Ага.
А він тій тітці й каже: найдіть мені тут дівчину.
Ага.
А вона каже: найду. Ну і прийшла до мене, хоч
Оце так свахи тоді були, таке діло серйозне, могла засватати.
Да.
так мене й засватало, ото тільки я його побачила на другий тиждень, прислав він старостів, дядьків своїх.
І те було. Отак.
Приїхали вони з гармошкою, і він же приїхав вже.
Ага, ну дайте фотографію, це фотографія тих часів, дивіться.
Жила, жила.
От така ото.
Ага, і там
Як звали вашого чоловіка, батька, як звали вашого? Свято скажіть.
батька Володимир звали мого.
По батькові?
Петрович.
Володимир Петрович Савченко?
Петрович, да. Савченко, да.
Так. Ох, яка тут матуся. А це ви маленька, да?
Да. Бабушка була, їх прозивали по вуличному Рачиха. А взагалі їхня фамілія була Корінько.
А.
І дід з бабою жили, і в них було, а скільки їх було? Значить, із дочок бабушка Мотя, це моя бабуся, Бабушка Оксеня, це була Каленичка, на ню казали, бабушка Шура Зозуля, Зозулька прозивали. В Харкові жив дядько Федька, це брат їхній, і тітка Галька. Їх було оце в сім'ї багато.
Ого.
Да.
Ясно. Получається, що всі, кого ви перерахували, всі вони жили довго і щасливо.
Да.
А скільки, от у вас недавно було день народження, вам було 85 років.
85.
Ну, я так розумію, що до 100 ми якось потихеньку дотягнемо, а там подивимось.
А там подивлюся.
Оце дивіться, люди добрі.
Наталя Суворова.
У нас є соцработники, вони працюють.
Конечно, працює, працює.
Золочівська громада цим славна.
Да.
Наташа, іди сюди, іди сюди.
Соцработник чим помагає?
Ой.
Дровами, водою.
Що вопрос?
Прийшла бабушки, вікна пообклеювала, приходить. Це в нас Суворова Наталія Анатоліївна.
А Наташа, як ваше прізвище? А я думав, де я вас бачив? Вже ми поняли, що з дідом вийшло просто сваха була. Скільки прожили в місті?
35 років прожила.
Де ви працювали, коли вже вийшли заміж? Куди перейшли в Велику Рогозянку жити?
Де я працювала? У школі, що то у отій працювала.
Ну, я поняв, що там, де моя бабушка Євгенія Олександровна Новікова була.
Ага. У больниці, мать, не знаю, недовго. У больниці кухаркою трошки. А тоді отуди в школу пішла, аж в оту.
Оту, що згоріла в тій школі.
Ага.
А на фермі?
А на хвермі дівчата ж там усе тому бригадірою кажуть, ми її заберемо на хверму. Вона молода, каже. Так я тоді пішла на хверму.
Тут була ферма на Великій Рогозянки, серйозна, да.
Ось тут, ми отут були рядом. І ото я на хверму як пішла, і коло телят була, коло маленьких, і коло більших, і коров пасла. А тоді
А доїли тоді руками?
руками сперва доїли.
По скільки коров ви доювали? Скільки в групі було?
Та по 15 було.
А скажіть, яка зарплата була у вас?
Да, ну, нічого, як, хороша була зарплата.
Ну, скільки в рублях?
І отпускні були, і вислуга була, і на
13 хороші.
Ні, я поняв, що на книжки і все.
книжки ж.
А скільки була зарплата? 100 рублів, 200 рублів, 300 рублів, скільки?
Так. Совєтський вспомни. Там такої не було, ти що?
Не пам'ятаю. Ну, 65-70.
Як вона 65-70 тоді не було, більше й не було.
Раніше, та ну хто знає. І я пішла ж на пенсію. А тут приїхав Дуць. Що це?
А Дусь був зоотехніком.
Анатолій Дмитрович, да.
Анатолій Дмитрович, я його пам'ятаю.
Анатолій Дмитрович, да.
Да.
О, та вийшла эта Дуць. Що це тут таке, каже, за пісні? Бабу Гальку ми проважаємо на пенсію. Як на пенсію? Так він тоді у машину і хода.
Приїхав, привіз мені хороше одіяло. Подарки всім були, кого на пенсію проважали, були всім подарки. Мені одіяло привіз, а то посуду, от, ну, таке, в общем.
А в скільки годів пішли на пенсію?
55.
А за доблесний труд, за такий награди якісь давали?
Молода. У мене он похвальних он 5 штук.
Грамоти, премії. Ага. От колхоза, да?
Да.
Да. Лента красна, широка, лучший животновод.
Почетний колхозник.
На сцені дарили.
Даже. Круто. І сейчас у нас время грустне, війна йде. Це, виходить, одну війну ви пережили ще зовсім маленькою, да?
Трошки помню, чуть-чуть помню.
А що, щось помните з тої війни? Ну да, по 40, 39-й год це і був.
Чуть-чуть помню, ну я вже величенька ж була, 47-й год, я голодовку цю знаю.
А 47-й год була ж голодовка, вона тут тяжела була.
Да. Мама доїла моя на хвермі ж там у Сковородинівці, далеко ходити було. Вона доїла, а я ото з школи прийду і портфель геть, чорнильницю геть і по дрова мантулю. Ну, вже ж у школу рано.
Це був 47-й год, да? А що їли тоді? Що було в основному? Яка їда була?
Кропив'яники пекла на плиті, поки мама з роботи прийде, а я кропив'яники.
А що робили кропив'яники?
Ото нажимали, тоді вже й забула.
Ну, в основному кропива чи щось додавали?
Кропива, да. По картошку, по гнилу ходили, у полі збирали, а тоді уночі висиплють, вона розтане, і ото мама крохмаль робить, і з того крохмалю ото галушки хороші.
А м'ясо наїдались хоч.
Щас такого не їдять.
М'ясо наїдались, хоч трошки м'ясо перепадало десь, чи не було м'яса.
А де воно? Де воно те м'ясо було?
А молоко все-таки доїли ж корів.
Ну, мама із ферми приносила.
Приходилось держати хазяйство якесь домашнє, кури там, свині.
Усе було.
Усе передержали.
І корова була, і бики були.
Усе, і коровка, ага, на фермі, як випровадили ж мене на пенсію.
Ага.
Подарили мені теличку.
От так даже.
Хлопці її взяли ж, прив'язали красні ленти
До хвоста.
З бантиками.
Да, да.
<laughs>
і привезли мені прямо додому до корита прив'язали.
Привели, привели.
І я з неї вигодувала коровку.
Да.
І що коровка доїлась?
Ой, хорошо, така гарна, я ж її любила.
Зоря.
А як звали?
Зорька.
Зорька?
Зорька,
Зорька.
А скільки ж давала корівка молока?
хорошо.
А скільки молока, куди ви одівали?
А в нас їздили по підворами Богодухів,
Ага.
Машина.
збирав молоко. І ото здавали, і тут люди брали, кому
А.
Да, купувала.
нужно, тут брали.
Ну, а скажіть, а скільки за цю всю свою жизнь ви були в отпуску, щоб нічого не робили? Ну, вообще нічого. Ну, от люди йдуть в отпуск на 24 на місяць і нічого не роблять.
Та я ніколи в отпуску не була.
Таке. Та ви що?
Що піду в отпуск? П'яниці йдуть же підміняти. Виходь, Галино, на роботу.
Іде Галина на роботу.
На подміні народ був стрьомний.
Ага.
Да?
Да.
Так що,
А коровку запустити було дуже просто. Не покормили, не подоїли і
Да.
о, ні, я любила.
все. Це нельзя було, нельзя було.
Любила. І руками, і важкі, які були корови, і доїла.
Ні. Ага.
А роздоювати важко було корову?
Важко.
Це ж руками.
Бо я ще руками не вчилася, не вміла доїти, а як пішла доїти. А тут дивлюся, коло мене стоїть дуць. А я одну корову, дійки здорові, тягну, він каже: "Галино, то і дійки, каже, коровам поодриваєш". <laughs>
Я знаю, що вас приїхав поздравити Іван Васильович, голова ветеранської організації Лавриненко Анатолій Іванович,
І ага. Да.
староста зараз він.
Да.
Правильно? І вам грамоту вручили, привітали вас.
Грамоту вручили, та в мене вже тих грамот хватить.
Єлісеєву. Я понял. Ну, приятно було, що приїхали.
Я казала, а?
Приятно було, що приїхали в гості.
Ну, а як же, ви що? Раніше за відкритку та довольні були. Як праздник, откритка, откриточка.
О, це круто.
А тепер же таке он кульок привезли повен, конхвет, коробка, мандарини.
Отак. Привіт, от Микола Івановича Куценка привезли, я так поняв, судя по конфетам.
Да.
Ну, так що привезли.
<laughs> Слава Богу, є господарство.
На день людей похилого віку завжди привозять.
Ага, усігда похилого віку нам торби привозять.
Ага.
Це 1 жовтня.
Усе, що нужне, та й дають. Куценкові привіт передасте, бо я вчора не передала,
З баби Гальки.
От баби Гальки желізної, да, чи як вона?
забула. Вони мені
А що називали желізна? Що? Така крепка була рука.
Вона все робила, да.
Крепка, вона б оце до сих пор би й дрова тягала, б он би на в'язками.
Ну, а я можна скажу?
Да.
От баба Галя вік проробила, субсидій не заробила.
Не заробила субсидії.
Дров безплатних теж не дали.
Та ні, у мене була субсидія все время, а цей год немає.
А субсидій не дали, я оформила, сказала, 4 тисячі пенсії хватить. А як так?
А скільки пенсія? Все на 4 тисячі пенсія.
4 тисячі. Да. Ну це ж я кажу справедливість.
Ага. Маленька пенсія.
Та я вже за
По 6,5 тисяч вона тільки раз отримала всього.
Ні.
тебе.
А саме більша мечта сейчас, мрія, про що мечтаєте сейчас?
Щоб діти були здорові, і я ще подвигалася.
Ага. Ну,
Саме головне.
І війни, щоб не було, да.
Да. Саме головне миру нам.